Чи присвячуєте ви якийсь день у тижні для поклоніння Богу? Який саме? На вашу думку, чи головне, який саме день ми віддаємо Богу? Давайте дізнаємося у перехожих міста Львова.
Перш за все, це неділя. Це через те, що Бог створював світ шість днів, а на сьомий день він відпочивав. Але Богу потрібно поклонятися кожного дня, ну, через те, що чим він нас любить і потрібно йому віддавати своєрідну дяку за те, що він нас створив.
Ну, як на мене, для Бога не важливо, який день ми поклоняємося.
Ну, поклонятися Богу для нього не важливо, який день, для нас важливо. Я думаю, що поклонятися Богу потрібно кожен день.
Я вважаю, що немає такого дня. Ну, може, по, с- е, по церковним якимсь там дням є, але е, можна стати зранку, е, подивитися на свою родину, побачити, що всі живі, здорові, і за це по- подякувати Господу Богові. Тому ко- кожен день, любу хвилину, е, в- хороший це день чи поганий це день. Я вважаю, що можна встати і просто сказати: дякую Боже за те, що ми сьогодні є день, і ми, як то кажуть, пережили ніч, і наступний день буде таким же добрим і гарним, тому що ми живемо, ми є, ми існуємо.
Я думаю, якусь- ну я лічно я це роблю кожен день, і два рази на день зранку і вечором. Ну це залежить, е, вперше кожного від люди, від, е, від людини, від того, як вона відноситься взагалі до релігії, до Бога. Це, тобто можна робити кожен день і не, не обов'язково раз. Тобто з конкретного дня чи цього немає. Тобто, якщо просто там є свята, в яких обов'язково, тобто там Нове Різдво і так далі, і так далі. А так кожен день людина е, віддає якусь там е, частину, ну, тобто якийсь час Богові.
Думаю, цьому потрібно присвячувати кожну хвилину нашого життя.
<laughs> Кожен день Богу потрібно поклонятися. Е, пам'ятати, ну хоча б зранку. М, ск- м, Вечором так само, Боже, дякую, що я провів цей день, е, що ти допоміг мені провести його. Ну, кожного дня потрібно пам'ятати про Бога.
Відомий американський мільярдер Клеммі Дайксон Спенглес майже увесь свій вільний час присвячує ремонту старовинних годинників. Його хобі розпочалося майже сорок п'ять років тому, коли в його домі зупинився годинник сімнадцятого століття, подарований його матір'ю. І знаменитий фінансист наважився сам зазирнути в таємниці годинникового механізму. З того часу світ механіки зачарував його. І коли в будинку мільярдера не залишилося навіть ні одного зламаного будильника, він вирішив відкрити власну майстерню по ремонту старовинних годинників. Біблія стверджує, що близько семи тисяч років тому Творець запустив годинник земної історії. Ритм цього годинника простий і залишається таким до цього часу. Він записаний в десяти Божих заповідях. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці ти, син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Так, ми можемо встановити свої власні закони, дні чи години. Так, ми можемо не підкоритися повелінню Творця. Але Божий годинник ще від Едему продовжує свою ходу чітко по його законам. Можливо, прийшов час для синхронізації свого власного годинника з божественним? А яка ваша думка?